Опа, щось впав. Про таке відділення я хотів з вами поговорити. Знаєте, що це означає для вас, діти? Що Бог створив людей, і знаєте, що їх розділяє? Їх розділяє гріх. Ви не можете бути з Богом разом, тому що у вас в серці є гріх. Оцей гріх, оце темна сторона, де ви знаходитеся. Ось ви. А Бог, він чистий без гріха. І ви не можете до Бога перейти. Ніяким чином не можете перейти. Ніяким. Як би у вас не получалося, ви вас не зможете перейти ви. Я візьму інший трошки такий варіант у мене. Не зможете перейти. Тому що, якщо ваш друг вас образив, ви не можете до нього підійти. Ну, так часто ви не можете підійти, тому що, знаєте, чого не можете підійти? Тому що він вас образив. Він вам зробив боляче. Так само ви, маючи в серці гріх, ви зробили боляче Богові. А Бог чистий, йому не подобається гріх, який у вашому серці. Цей гріх, який у вашому серці є, неможливо змити ніяким порошком. Якщо тебе вдарив, у тебе буде синець, він заживе до завтра. Або післязавтра. Він заживе. Но гріх, який в вашому серці, його неможливо змити порошком, добрими справами, ходінням в церкву, десятиною. Це неможливо змити. Но вихід є. І знаєте, хто це є вихід наш? Є Ісус Христос, який страждав на хресті за вас, хлопці. Він страждав за вас, страждав, помер, і страждав, помер за твої гріхи. За кожен твій гріх Ісус сидів в в'язниці, побитий був, а потім був розп'ятий. Ми вчора про це говорили, але я хочу ще це раз повторити. Знаєте, що далі сталося? Далі сталося, що його поховали. Сьогодні, як ми мумію робили, це як приклад, як людей ховали той час. Їх мумію заматували, а потім в печеру або в склеп їх ложили. І коли військо послали охороняти, щоб Ісус не воскрес, знаєте, що сталося? Ісус все одно воскрес. Він воскрес і Він живий, і тепер Він платив за ваші гріхи. Він платив за твій гріх, за твій гріх, за твій гріх, за твій. За кожен з ваших гріхів Він платив. І Він заплатив саме більшою ціною. Він заплатив на хресті. І тепер Він живий і хоче кожному дати через Ісуса Христа, може кожен отримати вічне життя. Через хрест. Хрест можна отримати вічне життя. Можна отримати через хрест.
І ти вирішуєш, де ти хочеш бути. Де ти хочеш бути. Через хрест тільки можна потрапити, через Ісуса Христа можна потрапити в рай. Тільки через Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа. Не через смартфон, не через добрі справи, не ходіння в церкву, а тільки завдяки Ісусу Христу. І цей вибір ви можете особисто самі зробити. Особисто самі зробити. Ви можете бути вічно в пеклі, уважно дивіться, що я показую, або вічно в раю з Ісусом Христом. Ви можете бути другом Христу, а можете стати ворогом. Де ви хочете бути, ви вирішите самі, зверху чи знизу. Де ви хочете бути? Ви особисто самі вирішуєте, де ви хочете бути. Де ви хочете бути, вирішуєте особисто самі. Бути другом Ісусу Христу чи не бути другом Йому. Ви вирішуєте особисто самі. Ви вирішуєте, чи там, чи там. Ісус вже простягає вам руку. Простягає руку вам. А ваш вибір, подати йому руку чи не подати. Ісус, ви знаєте, як Він стоїть біля ваших дверей, серця вашого. І стоїть, і Він стукає, хлопці. Коли стукають двері, що люди роблять? Відкривають. Тільки ручка з вашої сторони. Знаєте, в Європі двері такі цікаві. Ручка тільки з одної сторони. З другої сторони ручка є, але вона не повертається. У нас з двох сторін відкривається, а в Європі тільки з одної. Так само і Ісус стоїть біля вашого серця, він не може відкрити ваші двері. Тільки ви можете відкрити. Бо ключ у вас, ви тільки ви власник свого серця. І він стукає.
Бо мене так вчора стукнуло.
І ви особисто самі вирішуєте, чи відчинити йому, чи сказати ні, мені це не потрібно. І ви знаєте, Ісус, Він зробив все. Він проявив свою любов до вас. Проявив свою любов до вас. Бог віддав найсаме найцінніше, що в нього є. Віддав все, що в нього було, Сина свого, за ваші гріхи. Отак сильно, як це серце є, він так полюбив вас. Так сильно.
І я хотів поговорити про те, що ж це робить тоді нам? Залишатися в гріху залишатися в гріху, в темряві, чи перейти сюди. Якщо ви хочете сюди потрапити, то треба прийняти Ісуса Христа. Якщо ви вчора ще не приймали Ісуса Христа, то вам потрібно це зробити. Вам потрібно прийняти Ісуса Христа. І тоді шлях ваш буде кінцевий. Ви попадаєте в рай. Якщо ви хочете потрапити в рай, підніміть руку, хто хоче потрапити в рай. Підніміть руку, хто хоче потрапити в рай, а не вічне пекло, і вічно в пеклі горіти, і там буде плач, скрежет зубів, і ніхто не зможе вас спасти, а тільки Ісус Христос. Якщо ви хочете бути вічно в раю, то вам потрібно прийняти Ісуса Христа. Якщо ви вчора ще не приймали Ісуса Христа, підніміть руку, хто вчора приймав Ісуса Христа. Чесно. Хто вчора молився і приймав Ісуса Христа? Всі приймали, так? Да? А хто ще не приймав? Пустіть руку, всі опустіть руку. Хто в нас тут перший раз? Хто кого вчора не було? Вас вчора не було, ви не могли прийняти Ісуса Христа. Сьогодні у вас є така можливість. Давайте ми всі станемо зараз. Станемо. Давайте.